О Боже, моєму каналові рік. Ну, треба щось зробити, бо 23 червня буде дещо набагато цікавіше. Я не вгадав. До речі, а ти будеш продовжувати знімати Лего мульте? Доброго дня, почну влітку, бо зараз, чесно, немає часу. Круто, але над фоном треба попрацювати. Привіт! Добре, добре, попрацюю над цим. Просто на анімації дуже мало часу, а його треба економити. Тому наразі повноцінні декорації робити не встигаю. Лише більш для школи. Але якщо також але не знаходжу такого паперу чи картону, але якщо хочу зробити зет із лего, а невеличкі деталі, що з'являлися. Це смикали, це теж відсилка до антагоніста мульта Всесвіту Ікс чорного слизу. О, великий Ярику, могутній Бог наш гіперсмерті, будь ласка, не карай мене за те, що я ламаю канони нормального сюжету, даючи йому нормальні назви. Чорного слизу, він навіть з'являється в пілотній серії та на моїй аватарці. Бачу, багато не говорить про даний мультсеріал. До речі, як він тобі? Гарний серіал. Дякую. Друзі, в нас є одна єдина проблема. Справа в тому, що в мене дуже мало людей підписані на канал, якщо й дивляться мене. Тому я хочу, щоб ви виправили цю проблему, і давайте вже ми діб'ємо 80 підписників, і я зможу зробити питання-відповідь. Давайте, що ви сидите, прокрастинуєте, не даєте розвивати україномовний YouTube. Ану підписуйтесь, повертаємо до відео. Ну, що я можу сказати? Я сам нуб, знімаю так собі, а начебто сюжет зрозумілий. Звичайне виживання з другом, але хотілося б, щоб анімація була довгою, а не декілька секунд, і щоб була озвучка. Музика топова нагадує роботи одного мого улюбленого композитора. Можеш сказати, як трек називається, а то так топово. А так бажаю успіхів і вдосконалень. Рік тому. <laughs> Незвичайно, там є кілька модів. Стоп! Та чому я стільки ламаю канони ЛМки? Спершу це було виживання, тепер це що? Виживання з модами. Далі це взагалі мультсеріал, герої розуміють, що це мультсеріал. Далі це взагалі реальність, просто майнкрафтівська. Годі ламати канони, я це читати не буду. Озвучувати не буду, бо це перш за все Майнкрафт, а в ньому не можна говорити. Боже! Боже, що я говорив? Саме так відчувають себе діти, коли знаходять свої любовні листи в молодості. Цікаво, які я буду писати любовні листи. Ну, не знаю навіть. Боже, до речі, дякую. Що ж, якщо так, слухай, середня студіо, це так не працює. Я канон змінюю кожного дня, грубо кажучи. Може, завтра це взагалі буде, не знаю, сон. Стоп, стоп, стоп. Так, це один із саундтреків Майнкрафту. Це, якщо не помиляюсь, Сабвуфер Lullaby. Але моди є на скелета житлову ультра в доступній серії. Боже мій! Що я колись знімав?
Значить, на пацанів напали, і Алекс це побачила, вона вирішила з ще одним пацаном здружитись і вирішила типу погуляти, але почались якісь глюки, і земля під фіолетовим зникла. Ну, типу того. Тобто там виходить те, що я мав закінчити мультсеріал на першому сезоні, тим паче мандрівник знайшов замок, а оскільки головні герої просто тусувались, я як сценарист не мав ніякого права залишати, як головні герої просто кайфують. В одній серії Гамбола було схоже, я звідти і взяв ідею порожнечі. І виходить те, що після цього автоматично можна було продовжувати серіал, адже головні герої не кайфують і в них з'явилась нова головна мета. Ех, ностальгія. Отже, мої питання. Чи бувають у тебе думки про те, щоб перестати вести канал через низький актив? Подивіться на мої перегляди. Навіть коли я знімав ніндзяшку, я розумію, що я міг би зробити нормальний новий аккаунт без цих таких недопідписників, які мене не дивляться, і співвідношення. Дивіться, 70 підписників, ну 80 і 10 переглядів — це дуже погано. Це в 8 разів менше людей мене дивляться, ніж в мене підписників, це погано. Далі, на чому ти знімаєш і монтуєш? Aeron ProCam 7, набуханий телефон і в іншоті. Що будуть якісь інші проекти. Ну, дивіться. Я хотів зняти про шоклу. Дуже хотів. Але оце от, воно так бухає. Я не про себе, я про телефон. Він просто вибухає, розривається. Я навіть це відео знімаю вже 2 години, бо він так лагає, так лагає, що страшне. А по іграх. Стоп. Тобто в мене так Амогусе, я завжди любив мафію чи типу того. Навіть в АТБ купили мафію, а виявилось, що це просто ходилка. Дуже засмутився. А Амогусе, до речі, там якесь нове оновлення вийшло, може стрімчик записати. А Майн просто там легше брати якийсь розвиток набагато швидше, ніж в житті, тому що побудувати хату це буде досить довго. І я завжди хотів зняти легенду Майнкрафту. І в тебе багато лего. Не дуже. Дві коробки. І мішок. І ще в бабусі. Небагато.